Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. На попередньому занятті ми розглядали рівняння виду косинус х дорівнює а. Сьогодні ми докладніше поговоримо про рівняння виду синус х дорівнює а. Більша частина інформації цілком збігається з темою попереднього уроку. Тож, якщо ви ще не переглядали його, то неодмінно зробіть це. Тож для початку ознайомимося з функцією арксинус. Означення. Арксинусом числа b, де b за модулем менше або рівне 1, називають таке число а з проміжку від мінус π на 2 до π на 2 включно, синус якого дорівнює b. Маємо рівняння синус х дорівнює а, де а від мінус 1 до 1 включно. Якщо а більше за 0, то арксинус дорівнює найменшому додатному розв'язку рівняння. Якщо а дорівнює 0, то і арксинус дорівнює 0. І якщо а менший за 0, то арксинус а дорівнює найбільшому від'ємному розв'язку рівняння. Отже, область визначення функції арксинус дорівнює проміжку від мінус 1 до 1 включно. А область значень дорівнює від мінус π на 2 до π на 2 включно. Також існує формула, за допомогою якої можна знаходити арксинус за від'ємних значень аргумента. Арксинус мінус а дорівнює мінус арксинус а. Що ж, дізнавшись про функцію арксинус, переходимо безпосередньо до розв'язування рівнянь. Запишемо окремі випадки, які можна розв'язати за допомогою наступних формул. Якщо синус х дорівнює одиниці, то х дорівнює π на 2 плюс 2πn, де n – ціле число. Якщо синус х дорівнює 0, то х дорівнює πn, де n – ціле число. Якщо синус х дорівнює мінус одиниці, то х дорівнює мінус π на 2 плюс 2πn, де n – ціле число.
За аналогією до рівнянь виду косинус х дорівнює а, недостатньо буде записати будь-який розв'язок і додати період. Спробуємо записати усі розв'язки рівняння синус х дорівнює 1 другій. На екрані зображено одиничне коло з центром у точці 0, 0. Позначмо на колі точки, що мають ординату 1 друга. Проведімо кути, які відповідають цим точкам. Як бачимо, відрізки, проведені до цих точок, перетинають вісь х під однаковим кутом. До речі, ми знаємо, що цей кут дорівнює 30 градусам, оскільки синус х дорівнює 1 другій, це табличне значення. Але у тригонометрії ми беремо кут, одна зі сторін якого є додатним напрямом осі абсцис. Тому перед нами кути 30 градусів і 150 градусів. Представимо кут 150 градусів як 180 градусів мінус 30 градусів, або ж π мінус π на 6. За аналогією записується і решта розв'язків рівняння. Запишімо розв'язки рівняння синус х дорівнює а в загальному вигляді. Х дорівнює арксинус а плюс 2πn, або х дорівнює π мінус арксинус а плюс 2πn, де n – ціле число. До речі, існує спосіб об'єднати ці розв'язки за допомогою однієї рівності. Х дорівнює мінус 1 в степені n помножене на арксинус а плюс πn, де n – ціле число. Зверніть увагу, що в такому записі ми додаємо не 2πn, а лише πn. Розв'яжімо кілька задач. Синус х дорівнює 1 сьомій. Скориставшись формулою, можемо записати, що х дорівнює мінус 1 в степені n помножене на арксинус 1 сьомої плюс πn, де n – ціле число.
Синус х дорівнює мінус корінь з 2 на 2. Оскільки мінус корінь з 2 на 2 табличне значення синуса, то спочатку обчислимо арксинус цього значення. Арксинус мінус корінь з 2 на 2 дорівнює мінус арксинус корінь з 2 на 2 і дорівнює мінус π на 4. Після цього підставимо у формулу розв'язків рівняння. Отримаємо х дорівнює мінус 1 в степені n помножене на мінус π на 4 плюс π на n, де n – ціле число. Конструкцію мінус 1 в степені n помножене на мінус π на 4 можемо представити у такому вигляді. Мінус 1 в степені n плюс 1 помножене на π на 4. Отже, остаточна відповідь така. Х дорівнює мінус 1 в степені n плюс 1 помножене на π на 4 плюс π на n, де n – ціле число. У конспекті до уроку ви зможете знайти розв'язання ще кількох рівнянь і навіть кількість розв'язків рівняння на заданому проміжку. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!